29 січня під час 94-ї сесії Смілянської міської ради депутати розглянули електронну петицію мешканців Сміли.
Дана електронна петиція набрала необхідну кількість голосів для розгляду, а тому відповідно до закону про звернення громадян її потрібно розглянути негайно, але не пізніше протягом 10 робочих днів з моменту, коли вона набрала певну кількість голосів для розгляду. В даній петиції вимагається, наскільки я знаю, петиція була депутатам направлена в руку. В даній петиції вимагається розглянути петицію відповідно до чинного законодавства, оприлюднити висновки тарифної та балансової комісії, провести аудит діяльності КП «Водгео» та віднайти можливість перегляду тарифу на воду в бік зменшення. Щоб не скликати позачергову сесію, було прийнято рішення підготувати проект рішення та винести на профільну депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства щодо розгляду цієї петиції. Депутати профільної комісії одностайно підтримали цей проект рішення для того, щоб розглянути на сесії Смілянської міської ради. Щодо відповідних вимог в цій петиції, розглянути петицію відповідно до чинного законодавства. Ну, саме зараз ми її будемо розглядати. Оприлюднити висновки тарифної та балансової комісії. Висновки тарифної комісії оприлюднені на сайті Смілянської міської ради по даному питанню. Балансова комісія не має жодного відношення для розгляду тарифу, тому там нема що оприлюднювати. По третьому питанню провести аудит діяльності КП «Водгео» та віднайти можливість перегляду тарифу у бік зменшення. Пропонується внести зміни в існуюче рішення, яке вам подано, і викласти цей пункт у наступній редакції. З метою з'ясування можливості перегляду тарифу на водопостачання та водовідведення в бік зменшення, доручити відділу фінансового контролю та аудиту виконавчого комітету провести аудит діяльності КП «Водгео». Ну, а за результатами вже проведеного аудиту приймати рішення відповідне в сторону як шляхів зменшення, як зменшити цей тариф.
Під час засідання висловилися як ініціаторка петиції, так і небайдужі містяни.
Про розгляд петиції надійшло повідомлення лише сьогодні о 19, о 9:15, а вчора проведена вже комісія, де розглядалася на комісії з житлово-комунального господарства розглядалась петиція. По-моєму, це грубе порушення. Потім, грубе порушення, ми писали про це в петиції, ми писали, збирали підписи під письмовою заявою, яку не було розглянуто, яку було просто проігноровано. Про що ми вчора звернулися до уповноваженого з прав людини і написали заяву про недотримання Смілянської міської ради процедури повідомлення про намір збільшення тарифу. Потім Це інсинуації про те, що засідання тарифної комісії оприлюднено. Воно не оприлюднено по дану секунду. І так само, як і балансова комісія. А балансова комісія також має право розглядати це питання. І тим більше, якщо питання стосується базових потреб і інтересів смілян, то це має виноситися на обговорення, а не так, що тишком-нишком все проводити, позаховувати всі наміри проведення, план проведення тарифної комісії. Про це ніхто нікого не повідомляв. А чому мені не повідомлено, в якому розділі вона оприлюднена? Щоб можна було пошукати, де ви її заховаєте. Надати відповідь, де знаходиться хоча б посилання про те, що мала відбутися тарифна комісія, на яку ми могли прийти і теж подати свої зауваження.
Відповідно до чинного законодавства ми розглядаємо сьогодні першим пунктом, першим проектом рішення розгляд петиції, електронної петиції Бойко Зої Анатоліївни. Які претензії?
Претензії, що не було розглянуто письмово, тому що не працював сайт з 2021 року. З чиєї вини не працював з 2021 року? І цієї петиції електронної не було б. А ви мали розглянути ще ту петицію, такі ще питання.
Дякую. У вашій заяві не було вказано, що розглядати петицію або заяву вашу в присутності вас. Було таке звернення, що розглядати в присутності вас. Відповідно до чинного законодавства, петиція розглядається, ми її виносимо згідно чинного законодавства на розгляд Смілянської міської ради. Ми щось порушуємо? Ми виносимо розгляд петиції відповідно до того, що вона набрала відповідно до чинного законодавства більше 200 голосів. Ми виносимо її на розгляд сесії міської ради. Ми не затягнули процес в 10 днів. Ми виносимо її на чергову сесію. Принципово, щоб не затягувати процес в 5 днів, в 7 днів і таке інше і тому подібне. Щодо оприлюднення протоколу тарифної комісії, 27.01 він оприлюднений на сайті Смілянської міської ради. В якому розділі оприлюднено? Житлово-комунальне господарство.
Житлово-комунальне господарство ВодГео.
А чому вона оприлюднена в розділі житлово-комунального господарства КП «ВодГео»?
Це по житлово-комунальному господарству інформація.
В освіті її оприлюднювати.
Це ж інформація житлово-комунального господарства, вона оприлюднюється на їхній сторінці, там, де воно
Вона
Все, дякуємо, Оксана Сергіївна.
їхній розділ.
Питання тарифів на воду, як і загалом робота КП «Водгео», традиційно викликають у містян чимало емоцій. Хтось незадоволений якістю послуг, когось обурюють цифри в платіжках.
Комунальне підприємство ссилається на те, що буде здорожання електроенергії, там відбувається, це і в зв'язку з тим підвищується тариф. А скажіть, будь ласка, як так сталося, що у наше комунальне підприємство має три юристи? Ніколи такого зроду не було.
Як так, а коли подають у суд, то іще й адвоката наймають. Де вони гроші ці беруть? Як так сталося, що у нас по всьому місту розкидані абонвідділи? Мені вчора дзвонять із радіозаводу люди і кажуть, та ви прийдіть, подивіться, який вони ремонт забацали, там, де почта була, і там вони будуть розміщати свій абонвідділ. Кому вони нужні, ці абонвідділи? Я провела аудит по своїх будинках. У нас у будинку в 64-му 4 особи на почті платять, усі остальні платять через Приват24. У 49-му ще там до кінця, ще там 10 осіб ми опитали. Теж така ж сама ситуація. Всі люди платять через Приват24. Якщо це така необхідність, хтось, Богдан Валерійович, хтось проводив якийсь аудит, якийсь аналіз надобності оцих відкривати оці абонентські відділи, робити оці, за чий рахунок зроблені там ці ремонти. Чи не проще було б цим працівникам чогось, електрики ходять по квартирах, знімають показники, газовики ходять, знімають показники, водяники не ходять, не знімають показники. Чи не проще було б цим працівникам закупити касові апарати, віддати, і нехай вони йдуть, знімають показники і в тих бабок, які не можуть, зразу взяти плату. Шановні депутати, я вас просто прошу, давайте втрутимося в цю ситуацію і розберемося.
Ви сказали про дійсно величезну проблему, ну, на мою думку, що люди не допускають до лічильників квартири. Ви самі не можете навіть ОСББ це зробити. У мене просто питання, бо я наскільки вивчаючи цю ситуацію, я наскільки зрозумів, що є частина проблеми зарита там. От нам уже ми не раз запитували і керівництво водоканалу, чи ставили ви експериментально прибудинкові лічильники, чи знімали дати, ну, чи знімали показники, і яка різниця?
90%.
І нам говорили, що різниця є. В деяких будинках навіть велика різниця з цим. Але достукатись до громадян в квартири, на жаль, і зняти показники, ну це величезна проблема. Я хотів би, от скажіть, ну ми маємо зараз прийняти якесь рішення там в цьому, ви звертаєтесь до нас. Ваша думка, ну от ваша позиція, просто от реально, що нам потрібно зробити, щоб достукатись, ну, до людей, щоб вони здавали показники, щоб вони не було різниці в цьому.
Цього добитись неможливо на даний час, через те, що багато людей виїхало і немає, вони не живуть, понімаєте? Вони не живуть у цих квартирах. От, і зробити якийсь аналіз цього не можна. ОСББ взагалі не має права доступу у квартиру, бо це власність людська. От надавач послуг, він його зобов'язаний впустити.
До приладів обліку, надавача послуг, зобов'язані. Але ж ви що, в Смілі не живете і не знаєте, як це воно робиться.
До спільного знаменника в оцінці роботи КП «Водгео» містяни та влада цього разу так і не дійшли. І це природньо. Одні оцінюють ситуацію з позиції користувачів послуг, інші – з позиції відповідальних за управління комунальним господарством. В результаті петиція отримала підтримку 23 депутатів. Міська рада на чолі з міським головою Сергієм Ананком ухвалила рішення провести аудит фінансової діяльності КП «Водгео», щоб детально проаналізувати прибутки та витрати підприємства.